Світ дізнався про існування українського міста Чорнобиль навесні 1986 року через аварію на Чорнобильській АЕС. Скажу чесно, більшість українців також уперше почула цю назву у 86-му. Ну хіба мало у нашій країні містечок районного масштабу? А потім раптом люди згадали, що Чорнобиль – це одна із назв полину звичайного. Відкрили апокаліпсис Івана Богослова, а там... Засурмив третій янгол, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела. А імення зорі тій полин, і стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. От вам і пророцтво. Річка – це Прип'ять, зірка полин, яка палає смолоскипом, вибух на Чорнобильській станції, згіркла вода, радіація. Багато людей справді повмирало від радіації. Далі чекаємо на вершників апокаліпсиса і рахуємо число звіра. Однак вершники забарилися і пророцтво не збулося. А все тому, що зазирнули не в той текст. Іоанн Богослов не міг знати про існування Чорнобиля. Натомість автор Іпатіївського літопису про нього знав і під 1193 роком повідомив, що майбутній великий князь Київський Ростислав Рюрикович був у Чорнобилі на ловах, тобто полюванні. І саме там ухвалив рішення йти разом з чорними клобуками на вежі половецькі. Вежі – це вози. Половці були кочовиками і свої хати возили на колесах. Врешті-решт той похід завершився славою і великою здобиччю, але став лише другорядним епізодом історії. Місту ж Чорнобиль доля приготувала велике майбуття і всесвітню, хоч і сумну відомість. З українськими містами, на жаль, таке трапляється. Взяти хоч би Бучу, про існування якої до великого вторгнення світ не підозрював, а після різанини, влаштованої московськими окупантами, назва Буча перетворилася на кривавий мем. Утім, між першою згадкою та всесвітньою сумною славою Чорнобиля минуло майже 8 сотень років, впродовж яких місто відігравало важливу роль у житті Київського князівства, а згодом воєводства. Митрополит Кипріан, який довго і майстерно маневрував між великим князем литовським Ольгардом та великим князем московським Дмитрієм з позивним Донський, на пам'ять про свої маневри залишив нащадкам цікавий документ, відомий як «Список руських міст далеких і близьких». Його було створено з метою обґрунтування територіальних претензій митрополита. Справа в тому, що самому Кипріану випало носити титул митрополит Київський і Литовський, потім митрополит всієї Русі, потім митрополит Малої Русі і Литви, потім знову митрополит всієї Русі. Але що таке всієї Русі? Де починається та закінчується Мала Русь і Литва? Назви звучать максимально розпливчасто, і от саме з метою конкретизувати свої володіння Кипріан склав знаменитий список, який сьогодні є безцінним документом для істориків.
Ну а нам він цікавий тим, що у переліку міст Київського князівства ми зустрічаємо запис «На Прип'яті Чорнобиль». Інакше кажучи, наприкінці 14 століття Чорнобиль був досить помітним містом, гідним згадки на найвищому рівні влади. Археологи, які проводили дослідження у 2003 році, знайшли на мисі біля міського парку залишки давнього городища, яке було тим самим літописним Чорнобилем. А за 100 років по тому до великого князя Литовського Казимира IV Ягеллончика завітав перший в історії хороший руський князь Семен Іванович Можайський. Він був запеклим ворогом чинного московського правителя Василія Темника, якого ще називають Темним, лаяв того останніми словами та присягався у дружбі з Литвою. Казимир IV, який мав прикордонні проблеми з Москвою, цілком логічно розміркував, що коли доручити опікуватися кордоном ворогу московського князя, то вже якось має забезпечити оборону. Тому виділив утікачу землі Стародубщини, як тоді казали, для годування. І справді, хороший русський добре проявив себе під час прикордонних воєн, за що додатково отримав у володіння Чернігівщину. Але коли Казимира змінив на престолі син Олександр, Можайський несподівано змінив орієнтацію, оголосив себе підданим московського князя Івана III і перейшов під його руку разом із пожалованими землями Чернігівщини і Стародубщини. Характерно, що Іван III при цьому порушив угоду з Литвою, за якою Москва зобов'язувалася чужих князів у підданство не брати, і, обурившись власним порушенням, пішов на Литву війною. Хороші русські завжди були однаковими, що тут дивуватися. В результаті цих маневрів новий кордон з Московією пройшов по річці Прип'ять, на правому березі якої, власне, і стоїть Чорнобиль. Так місто стало прикордонним. Для захисту від ворога у місті існував Чорнобильський замок, і керівництво Київського воєводства стало регулярно перевіряти стан фортифікацій та зміцнювати її. Клопіт із будівництва поклали на місцевих землевласників, яких раніше звали боярами, а потім зем'янами. Відомо принаймні 5 ревізій та реконструкцій замку у ті часи. Найкрутіша версія оборонних споруд включала дві вежі, 18 городин, тобто помостів для оборони, та рів навколо південно-західної частини. Із північного сходу захист забезпечувала закрутиста і болотяна Прип'ять. Браму охороняли так звані кликуни, тобто варта, на утримання якої міщани давали гроші та харчі. Замком керував спеціально призначений урядник, але цивільне місто мало свою владу на чолі з війтом. Великий князь Литовський віддавав замок почергово у держання київським боярам, але в середині 16 століття його було передано у власність Філону Кміті, соратнику князя Костянтина Острозького, учаснику Лівонської війни, переможцю московитів у битвах під Остром, під Стародубом на річці Улі, організатором походів на Смоленщину, здобувачу Холма та Старої Руси. Ну а Чорнобильський замок разом із містом він отримав в обмін на свої подільські маєтки, до яких далеко було діставатися від місця служби на прикордонні. Дочка Кміти одружилася із графом Лукашем Сапігою і отримала місто із замком в якості посагу.
Після чого ним заволодів рід Сапіг. За Лукашем його успадкував литовський віце-канцлер, королівський секретар Казимир Лев Сапега. Він модифікував прізвище на польський манер. Але у 1648 році на українських землях було проголошено незалежну державу, відому як Гетьманщина війська Запорозького. І козаки швидко захопили Чорнобиль. Тоді ж було засновано Чорнобильський полк війська Запорозького, який, утім, проіснував дуже недовго, перетворившись спочатку на Чорнобильську сотню, а потім зникнувши зовсім. Польська влада, яка поділила Гетьманщину із Московським царством, відновила право власності на Чорнобиль Сапіг, але місто двічі ставало жертвою нападу гайдамаків, які спалили замок і костел. Все було дуже сумно, аж до початку 18 століття, коли знову через дочку і посаг місто опинилося у власності роду Ходкевичів. Ян Миколай Ходкевич, батько польського письменника та мецената Олександра Ходкевича, вирішив відновити місто, для чого відбудував замок і взявся запрошувати до своїх володінь дрібних шляхтичів, козаків та євреїв. В результаті населення міста збільшилося утричі. Ну а серед євреїв, які перебралися до володінь Ходкевича, виявився учень Баал Шем Това, засновника хасидизму, рабин і цадик Менахем Нахум Тверський. Рабин і цадик – це різні статуси, от колись зробимо відео про юдаїзм, там розповімо докладніше. Рабин Менахем став магідом, тобто по-нашому проповідником у Чорнобилі, і саме він заснував відгалуження хасидизму, яке зветься Чорнобильським. Чорнобильська династія рабинів розповсюдила свій вплив на єврейські громади у теперішніх Київській, Черкаській, Житомирській та Вінницькій областях. Чорнобильські хасиди зуміли пережити комуністичні переслідування і навіть Холокост. Зараз їхні об'єднання існують в Ізраїлі. Однак при другому розділі Речі Посполитої Чорнобиль увійшов до складу Російської імперії і став частиною Радомишльського повіту Київської губернії. І тамтешні євреї на початку ХХ століття стали жертвами погромів. Але до того, наприкінці століття 19-го, Ходкевичі продали місто російським власникам. У часи УНР Чорнобиль отримав статус повітового центру, а після відступу директорії Чорнобильський повіт знаходився під контролем першої повстанчої армії УНР Ілька Струка, який навіть випускав там щоденну газету «Вільний край». У квітні 19-го чорнобильці брали участь у Куренівському повстанні в Києві, а потім звільняли столицю від більшовиків. У такому от славному місці на початку 70-х Москва вирішила побудувати атомну електростанцію. Однак перед тим, як розповісти про це, ми маємо подякувати людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. Адже ви на каналі імені т.г. Шевченка, я брат Капранов, а це меценати каналу, які у складний воєнний час знаходять змогу підтримувати українські ресурси фінансово. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного кола.
Під відео знаходиться посилання на сайт Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової подяки. Тому, як маєте змогу, приєднуйтеся до наших помічників. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжку «Історія Європи. Український погляд». Чи буває український погляд на історію Європи? Усі глядачі нашого каналу знають, що так, адже ми прив'язуємо європейські події до українських, шукаємо аналогії та зв'язків спільних процесів та особливостей. І допомагає це зробити український якір – короткий виклад нашої історії, який супроводжує розповідь про історію європейську. Яскраві мапи ілюструють події, про які розповідає текст, а цікаві комікси створюють у читача образ епохи. Вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати перед очима український якір та мапу, так що ви швидко переконаєтеся у тому, що Україна – це Європа, а українська історія – частина європейської. Ну а для тих, хто ще не має мальованої історії незалежності України, рекомендуємо замовити її. Ця книжка вже 10 років формує історичну свідомість українців. Вона допомогла тисячам читачів розібратися з нашою історією, ба навіть скласти ЗНО та вступити до вишів, зокрема й на історичні факультети. А секрет у тому, що історія в ній подається не як набір фактів, а як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А те, що обкладинки обох книжок прикрашає логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, робить їх чудовим сувеніром. Відкрию вам таємницю. Існує спосіб перетворити їх на унікальні. Для цього в коментарі до замовлення треба зазначити, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжку персонально для вас, від себе та від брата, адже це наша спільна праця і, попри все, ми залишаємося єдиним цілим. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. Проте не забувайте головного принципу інформаційного спротиву, який треба не лише знати, але й практично втілювати. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Однак працює він лише тоді, коли ви підписані на наш канал, тому перевірте, чи це так. Отже, ми з вами вже переконалися, що Чорнобиль – місто непросте і гідне нашої з вами цікавості навіть за межами найбільшої ядерної катастрофи, яка сталася там наприкінці панування комуністів, перетворивши стародавній історичний центр на пустку. А почалося все із так званого мирного атому, тобто конверсії ядерної зброї у джерело енергії. Першими це зробили американці, коли у 1954 році спустили на воду прем'єрний атомний підводний човен із назвою «Наутілус». На ньому було встановлено атомну силову установку фірми Westinghouse Electric Corporation, яка отримала від Пентагону замовлення на створення такого гаджета у 47-му, тобто ще до того, як СРСР випробував свою першу ядерну бомбу. Але вже тоді, в умовах абсолютної секретності, Москва збудувала свій перший ядерний реактор, необхідний для виготовлення збройного плутонію. Саме на основі реакторів наступного покоління в СРСР було запущено першу промислову атомну електростанцію потужністю 5 МВт в підмосковному Обнінську. Чим відрізняється реактор АЕС від реактора, який виготовляє збройний плутоній? Та практично нічим. За винятком системи відведення тепла. Саме це відведене тепло віддає енергію ядерної реакції турбінам, які продукують електрику. Грубо кажучи, ядерний реактор являє собою такий собі паровий двигун, куди замість вугілля кидають уран. Але на відміну від вугілля, уран дуже складно запалити. В цьому, власне, і полягав головний секрет Мангеттенського проекту. Як примусити радіоактивний матеріал до ланцюгової реакції, щоб той не розлетівся на друзки до того. Не один рік ламали голови найсвітліші уми світу, поки дали раду цьому питанню. Ну а якщо нам не потрібен вибух, а потрібне довге горіння, значить треба вміти реакцію сповільнити, а то й зовсім спинити. Для цього ті самі найсвітліші уми вигадали розділяти радіоактивне пальне на частини за допомогою перегородок із графіту, який гальмує вільні частки, випромінені ураном. Таким чином вони отримали паровий котел, який розігрівається радіоактивним пальним, а гальмується графітовими вставками. Звісно, це дуже примітивне пояснення, але нам із вами його цілком вистачить. З 19 століття українські землі стали основою індустріального розвитку Російської імперії, а потім Радянського Союзу. Адже тут була і руда, і вугілля, і чумацька логістика, і досить людського ресурсу, щоб усе це могло працювати. Друга світова війна знищила практично всю збудовану протягом століття промисловість, але ресурси і люди залишилися. Тому у своєму повоєнному економічному розвитку СРСР знову сперся на Україну. Ну а для розвитку промисловості у 20 столітті потрібна була електрична енергія. І чим далі, тим більше. Цю проблему спочатку вирішували за рахунок Дніпра, збудувавши на ньому каскад гідроелектростанцій ціною знищення екологічної системи однієї з найбільших річок Європи. Однак потенціал річок не безрозмірний. Тому Москва вирішила запустити програму побудови атомних електростанцій, які тоді бачилися цілком безпечними. Пропагандисти назвали цю програму «мирним атомом», що після вибуху на Чорнобилі дало дотепникам привід жартувати «мирний атом в кожну хату». До речі, американці після запуску в серію атомних підводних човнів також запустили свою програму побудови АЕС, бо теж вважали їх цілком безпечними. Точніше так, американці запустили програму ядерної енергетики першими, а СРСР, попри свій перший реактор, лише наслідував у цьому їхній приклад. Отже, у травні 70-го року у 18 кілометрах від літописного Чорнобиля почали зводити перші два реактори майбутньої АЕС. Будівництво тривало 7 років. Будували не лише реактори, а ціле місто, в якому мав проживати персонал із родинами. Воно отримало назву Прип'ять. Це було усталеною практикою. Для Запорізької АЕС побудували Енергодар, для Рівненської – Кузнєцовськ, для Південноукраїнської – Южноукраїнськ, для Хмельницької село Нетішин перетворили на місто. В чому сенс такого виокремлення? Зрозуміти важко. Хіба що московське керівництво пробувало у такий спосіб створити анклави нової радянської спільноти, про яку багато говорили ідеологи. Нові міста, позбавлені родимих плям капіталізму, на основі вічного електричного двигуна, найкращої радянської науки, ну просто таке втілення комуністичного ідеалу. Інакше кажучи, це був типовий колоніальний проєкт у його найвищій формі. Спеціально прислані люди у спеціально збудованих елітних містах реалізують імперську ідею за рахунок місцевих ресурсів. Адже уран видобували і досі видобувають в колишній Кіровоградській області, а переробляють на комбінаті у Жовтих Водах області Дніпропетровської. Будуємо комунізм з вашого матеріалу. До 77-го року встигли звести і запустити перші два реактори. Треба сказати, що це були часи експоненціального зростання ядерної енергетики у світі. Людство вирішило, що знайшло нарешті ключик до раю в обхід Святого Петра. Приблизно так ми зараз думаємо про штучний інтелект. Але перший голосний дзвоник пролунав вже у 79-му. На станції Three Mile Island у американському штаті Пенсильванія сталася велика аварія, яка призвела до повного виведення з ладу реактора. Причиною виявилися проблеми в системі тепловідбору. Ми з вами вже казали, що атомний реактор – це котел, який нагріває воду. Єдина проблема, що ця вода є радіоактивною, тому її просто так не запустиш у турбіни. Доводиться заморочуватися. От у цій заморочливій системі і виникло протікання. І хоч спрацювала автоматика, та й персонал вчасно вимкнув реактор, все одно залишкового тепла вистачило на вигоряння всієї активної зони енергоблоку. Зваживши рівень небезпеки, влада оголосила добровільну евакуацію населення з 32-кілометрової зони навколо станції. Майже 200 тисяч людей виїхали до родичів або спеціальні евакуаційні центри. Але викиду радіації назовні не сталося, тому за 3 тижні всі повернулися додому. Однак уряд США одразу скасував видачу ліцензій на проєктування нових АЕС та зупинив введення в експлуатацію готових для удосконалення енергетичних установок та системи захисту. Ми докладно розповідаємо про цей випадок, щоб звернути увагу на дії влади в умовах небезпеки. Адже за 7 років у Чорнобилі влада діяла рівно навпаки.
Бо це була радянська окупаційна влада. І як з'ясувалося згодом, вона вже мала досвід замовчування ядерних катастроф. Так, у 57-му році стався вибух на сховищі радіоактивних відходів виробничого об'єднання «Маяк» у Челябінській області, відомої зараз як Киштимська аварія. Від опромінення тоді постраждало понад 1000 військових, які охороняли об'єкт. А за результатами було відселено 23 села навкруги. За масштабами ту аварію вважають нині третьою після Чорнобиля та Фукусіми. Однак інформація про неї була суворо утаємнена, хіба що чутки ходили. У 75-му, за 2 роки до запуску Чорнобильської АЕС, на Ленінградській АЕС стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів, який призвів до опромінення мешканців міста Сосновий Бор, де знаходилася станція. Підвищена радіація фіксувалась також у Фінляндії та Швеції, але інцидент від них приховали. Причиною аварії виявилися конструктивні дефекти реактора РБМК-1000, точно такого, який встановлювали у Чорнобилі. Однак радянська влада закрила інформацію про катастрофу грифом «секретно», не поінформувала громадськість, а головне, не зупинила побудову нових станцій з дефектними реакторами. І рівно за 2 роки після аварії в Сосновому Бору на ЧАЕС під звуки оркестра перерізали червону стрічку. Як оцінити такі дії? Напишіть свою думку у коментарях. Але для того, щоб не бути звинуваченими у упередженості, ми мусимо згадати ще про дві ядерні аварії, які сталися до того. Перша відбулася в англійському Вінскейлі, де у 57-му році на реакторі з виробництва збройного плутонію стався викид радіоактивних речовин. На щастя, ніхто з персоналу не отримав тоді дози опромінення, яка б перевищувала річну межу. А фермерам, які жили навкруги, всього лише заборонили продавати молоко протягом 6 тижнів. Ну а аварія 61-го року на експериментальному реакторі СЛ-1 в американському штаті Айдахо стала першою, яка призвела до людських жертв. Там оператор реактора з невідомою метою вручну витягнув з активної зони центральний графітовий стрижень. Після чого ядерний процес розігнався і стався вибух пари, який оцінюють у 4,5 кг в тротиловому еквіваленті. Ну, щоб ви могли собі уявити, це трошки менше, ніж 152-мм постріл для гармати. В результаті загинули всі троє працівників зміни та повністю зруйнувався реактор. За підсумками розслідування, весь оперативний персонал інших реакторів вирішили забезпечувати дозиметрами, щоб не лазили руками куди не треба. Бо ж радіація – штука підступна, її ніяк не можна відчути. Однак висновки американців ніяк не вплинули на радянських чиновників. Тому персонал ЧАЕС за 25 років по тому не мав персональних дозиметрів. І справді, хіба нам будуть вказувати якісь там буржуї? Наша техніка шахтерська в 100 раз краща, ніж заморська. Словом, до трагічного дня 25 квітня 1986 року радянська ядерна енергетика підійшла без індивідуальних дозиметрів, із дефектними від народження реакторами, а головне, З містичною переконаністю у безпеці ядерного процесу, народженою браком інформації та пропагандистськими казками про мирний атом. Тому аварії просто не могло не статися, не тепер, то в четвер, не тут, то там. У теперішніх атаках московитів на нашу ядерну енергетику вражає те, що вони намагаються вивести з ладу підстанції, які передають електрику не від атомної станції, а на неї. Виявляється, для виробництва електроенергії АЕС повинна споживати електроенергію сама. Вас не дивує цей факт? Якось воно нелогічно. Якщо тобі потрібна електрика, візьми частину тої, що дає станція. Ну це ж так просто. От і радянські науковці так подумали. Тому Московський інститут «Гідропроєкт» запропонував використовувати залишкову енергію обертання турбогенераторів для самозабезпечення електрикою АЕС у разі відключення зовнішніх джерел. І майданчиком для проведення експерименту обрали Чорнобильську АЕС, де на 25 квітня було заплановано зупинку четвертого енергоблоку для планового ремонту. Тут треба окремо наголосити, уся система атомних електростанцій підпорядковувалася напряму Москві в обхід республіканських міністерств та відомств. Відповідно, Москва робила там усе, що бажала, як і годиться за колоніальної системи влади. Ну а далі стався вибух, провину за який одразу поклали на оперативний персонал, що з якогось дива вирішив виконувати розпорядження московського керівництва. І справді, людей роками привчали до героїчних подвигів на трудових теренах, до слідування мудрим вказівкам партії за будь-яку ціну, до трудової дисципліни та самопожертви, а потім за все це їх оголосили винними. Щоправда, у 90-му році Держатомнагляд СРСР все-таки згадав про дефектну конструкцію реактора РБМК-1000, яка, власне, і спричинила катастрофу. От тільки знав він про цей дефект за 10 років до Чорнобильської аварії і навіть за 2 роки до запуску ЧАЕС. Ну а далі сталося те, що могло статися тільки в авторитарній державі із маніакальною зацикленістю на власній величі та секретності. Пожежники, які приїхали на виклик, не мали зеленого поняття про радіацію, тому хапали руками уламки графітових стрижнів з реактора. Не були забезпечені протигазами, тому вдихали радіоактивні частки разом з повітрям. На весь енергоблок було лише два, і ще раз, два дозиметри, один з яких одразу вийшов з ладу, а другий завалило вибухом. Тому персонал не уявляв собі масштабів трагедії і не евакуювався вчасно. За комуністичною звичкою катастрофу спробували приховати від людей, тому тисячі і десятки тисяч отримали важку дозу опромінення. Для того, щоб замилити очі собі та громадськості, у Києві провели навіть показову першотравневу демонстрацію, на якій діти йшли вулицями, вкритими радіоактивним пилом. Словом, усі сценаристи фільмів жахів можуть скласти пера, нічого жахливішого їм вигадати не вдасться. Що цікаво, за місяць до аварії у газеті «Літературна Україна» вийшла стаття письменниці та журналістки з Прип'яті Любові Ковалевської, яка описувала недоліки та помилки, допущені при будівництві АЕС. Звісно, авторка не знала про родимі вади реактора, але й того, що вона описувала, вистачило би для того, щоб стривожитися. Проте Ніхто не стривожився. А що ти письменники? Їхня справа гавкати, а радянська енергетика все одно має йти у світле майбуття. Проте замовчати наймасштабнішу у світі ядерну катастрофу не вдалося. Адже підвищення радіації намірили в Європі, і вперше після Другої світової війни в Україні з'явилися біженці з 30-кілометрової зони, яку врешті-решт таки відселили. Ну а мешканцям сусідніх населених пунктів почали доплачувати за шкідливість. Місцеві називали ці гроші гробовими. Крім того, десятки тисяч людей залучили до ліквідації наслідків, і багато з них отримали високу дозу радіації. Радіоактивна хмара, яка утворилася після аварії, накрила не лише Україну та сусідню Білорусь, але й більшість Європи, долетівши навіть до Британських островів. При цьому через напрямок вітру близько 60% забруднення отримала Білорусь. Однак я не буду зосереджуватися на описі наслідків катастрофи, адже кожен українець знає і так чи інак відчуває їх на собі. До початку російського вторгнення у 2014-му це було найбільшим лихом недавньої історії. Але Москві, яка будувала АЕС і стала причиною трагедії, і тут вдалося себе перевершити, бо імперія ніколи не зупиняється. Але ми з вами повинні розуміти, найкращим запобіжником проти подальших катастроф, як техногенних, так і воєнних, є поінформованість людей та їхня згуртованість у єдину націю. Адже нація – це добровільне об'єднання людей навколо національної ідеї, мови та культури. Саме тому вона може не допустити трагедії та здолати її наслідки. А значить, треба спілкуватися українською, вести соцмережі та блоги українською, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.